Всім привіт, друзі! Сьогодні останнє фінальне відео з серії по проходженню проп челленджа, тому що тепер я можу з впевненістю сказати, він пройдений. Чесно, для мене самого він пройшов якось занадто швидко. Тобто мені на це потрібно було приблизно три, максимум три з половиною тижні. Ось і все, дві фази закрито. Funded аккаунт в мене в руках і десять тисяч доларів в управлінні. І чесно сказати, я нереально радий. Нереально радий, тому що е, мій шлях в трейдингу, починаючи з того, як я дізнався взагалі про концепт Smart Money, почав його вивчати, продовжується півтора року, напевно, навіть більше. І весь цей час, я думаю, як і всі трейдери, я йшов до того, аби торгувати з нормальним капіталом і отримувати нарешті хороший дохід. Це сталося, але попереду в нас, точніше в мене, <laughs> є ще одна ціль – це закрити проп на п'ятдесят тисяч. Тобто торгувати я в кінці буду вже з капіталом в шістдесят тисяч доларів. Тому так, це останнє відео з серії по десяти тисячам, але пізніше ще чекайте, буде, буде серія відносно п'ятдесяти тисяч доларів. Але якщо я зробив цей челендж, я зроблю і той сто відсотків, так як просто-напросто немає різниці, яка цифра на балансі, графік ходить завжди одинаково. Окей, а зараз приступимо до розбору позицій, які були відкриті на протязі проходження другої фази. Дам вам такий невеличкий спойлер. За другу фазу було відкрито вісім угод. З цих восьми тільки дві прибуткові. <laughs> Тому, думаю, буде максимально цікаво. Всім хорошого перегляду і давайте приступимо до розбору. А перед початком цього відео я порекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал. Там ви будете бачити всі мої позиції набагато раніше до того, як вони вийдуть на YouTube. Також я і моя дівчина ділимось думками відносно ринку та публікуємо навчальний матеріал. Посилання на канал в описі відео. Ось це сама перша позиція, яка була мною відкрита. Відкривав я цю позицію на євро після формування три тап сетапу. Тобто ми зняли верхню границю ренджа в преміум маркеті. Зараз це покажу більш на старших таймфреймах. Ось, в преміум маркеті і в зоні зацікавленості брейкер чотири години. Після чого відбувся злом структури, і на поверненні до імбалансу, до ордерблоку я зайшов в цю позицію з ціллю заповнення чотирьохгодинного імбалансу. Тобто так, логічно, що сама перша, сама основна ціль – це зняття нижньої границі ренджа після того, як знялась верхня. Але тут співвідношення ризику до прибутку мене б не влаштовувало, тому я подумав, та взагалі відносно графіку, я розумів, що скоріше за все відносно цього всього діапазону ми будемо коректуватись в discount market, знімаючи цю всю трендову ліквідність. І тому досягнення області чотирьохгодинного імбалансу не буде такою важкою задачею. І саме тому я виставив цей таргет, скажімо так, в надії отримати прибуток перший. Але, звичайно, це все було на холодний розум, тобто тут емоції наді мною верх не брали.
Просто ось такий аналіз. Після того, як ціна зробила ось цей move вниз, тобто утворила наступну зону зацікавленості mitigation block, я переставив свій беззбиток за нього. Пізніше ціна зняла цей весь пул ліквідності, розпочалась консолідація, лонг-позиція донабралась і мене вибило в беззбиток, після чого ціна продовжила висхідний тренд. Мінус піввідсотка з цієї позиції я забрав. Наступна позиція відкривалась по біткоїну, тобто давайте розглянемо трішки старші таймфрейми. Ціна знаходилась в області місячного імбалансу, а точніше в області його п'ятдесят відсотків в преміум маркеті, де був утворений наступний рендж. Після девіації зверху нам буде цікаво побачити девіацію знизу. Але основною ціллю для себе я виставив ось цей пул ліквідності, так як під ним знаходиться непротестована зона зацікавленості у вигляді годинного імбалансу і також п'ятдесят відсотків цього ордер-блоку. Тут більш локально я вже побачив для себе розвиток низхідного order flow, тобто заповнюються імбаланси, маніпуляції над хаями відбуваються, ціна дає реакцію від ведмежих зон. Тому ось тут, після зняття локальної ліквідності, заповнення чергового імбалансу і злому структури, я вирішив зайти на зняття ось цих всіх пулів ліквідності. Ось п'ятихвилинний графік, від імбалансу я зайшов, ціна якось дуже помало, дивно рухалась вниз, після чого вибила мене по стопу і взагалі цього таргету ще досі не досягла. Мінус півтора відсотку на цей момент вже було. І давайте перейдемо до іншої позиції. Ситуація наступна. У нас був утворений рейндж, і вище нього не було ніяких зон зацікавленості, окрім як тижневого імбалансу і чистих пулів ліквідності на покупку. Тому за таргет я виставляв його, і, звичайно ж, я розглядав позицію після девіації знизу. Відкривав я її на Нью-Йорку. Ось у нас низхідний рух під час Нью-Йорку, перша маніпуляція і після чого злом структури. Я заходив зразу по маркету, тобто я не чекав е- досягнення області цього імбалансу, так як тут вище просто пули ліквідності і реакція від цих імбалансів, в принципі, мною не очікувалось. Пізніше в мене також була спроба перезайти в цю угоду по такому ж самому принципу, але потім мені прийшлося її закрити в беззбиток, просто тому, що я передивився ситуацію на графіку. Тобто, якщо ми в цьому ж самому діапазоні зайдемо на старші таймфрейми і подивимося, що тут відбувалось, то ми побачимо, що ціна вже знаходилась вище старого хая, тобто вище ліквідності на покупку. Ось ця консолідація – це не просто рендж, де можна було очікувати після девіації знизу, девіацію зверху.
Це реакумуляція шорт-позицій розумного капіталу. Тобто тут за рахунок цієї ліквідності набирались позиції, і після чого, як ви могли бачити, якщо ви слідкували за графіком, відбувся низхідний рух. Як я говорив раніше, вище цих хаїв, та й в принципі в цьому всьому діапазоні не було ніяких зон зацікавленості, вони всі порушені. Але якщо звертати увагу на Діксі, то ціна знаходилась в діапазоні денного ордер-блоку і тут маніпулювала хаями, точніше лоями. Діксі негативно корелює з євро. Тому по Діксі лонг, а по євро шорт був в цьому діапазоні максимально логічний. Просто я спочатку не додивився на ось такі фактори. Наступна угода, і ось нарешті наш перший тейк на чотири ер ер, чотири відсотки прибутку. Тут я навіть на графіку не став це відображати, просто покажу вам в двох скріншотах буквально, що тут відбувалось, ви все зрозумієте, максимально проста логічна позиція. Для початку покажу ось старші таймфрейми, тобто тут максимально чистий, гарний низхідний order flow. Ціна черговий раз коректувалась в преміум маркет до зони зацікавленості, тут ордер блок на тридцяти хвилинах, де вона маніпулювала хаями. Ось ця маніпуляція, яка виконувалась під час нью-йоркської сесії, і поглинання. Утворився ордер блок, зон зацікавленості нижче взагалі ніяких немає. І від утвореного блока слеш імбаланса я зайшов в цю позицію. Ціна, до речі, рухалася якось дуже дивно, особисто для мене дуже помало, але таргет був досягнутий, позиція закрита. На той момент я вивів аккаунт в плюс один відсоток. Тобто відносно тих всіх е, беззбитків, стоп-лосів, в мене вийшло вивести аккаунт тільки в плюс один відсоток. Після чого мною була закрита ось така свінг-позиція по біткоїну в беззбиток, приблизно ось тут. Контекст цієї ситуації я розбирав в минулій позиції по біткоїну, і ось такі фіксації мною планувались часткові. Але потім я побачив, що контекст ситуації міняється, розпочинається такий не самий очевидний, але висхідний order flow, ціна знімає ліквідність і без зон зацікавленості, просто від ліквідності рухається вверх. Я вирішив цю позицію закрити, так як тут вже не було ніяких зон зацікавленості для продовження низхідного order flow. Відкривалась вона після локального злому структури від цього виділеного годинного імбалансу. На наступний день я бачив ще більше підтверджень висхідного order flow, тому що тут знімалась ліквідність, як я вже говорив, імпульсний ріст, де лишаються рівні хаї зверху, і я б хотів побачити їх, їхнє зняття. Але В момент, коли ціна протестує discount market та зону зацікавленості в ньому. Тому в цьому локальному низхідному order flow я хотів спрацювати на корекцію. В області чотирьохгодинного імбаланса я відмітив уточнену зону, де мені буде цікаво чекати ціну. І ця зона виступала моїм основним таргетом. З іншої сторони, я побачив зняття великого пула ліквідності на покупку, заповнення годинного імбалансу і злом структури. Тут утворився локальний range. Я хотів зайти в свою позицію після девіації зверху на свіпі ліквідності, і саме це я зробив. Давайте подивимося, що відбулося пізніше. Ціна просто мене вибиває по стоп-лосу. Я зайшов в цю позицію буквально так ось за п'ять хвилин до відкриття сесії Нью-Йорка. Нью-Йорк відкривається, свіпає цю лікву, там, де в мене стояв стоп-лосс, і вже звідти продовжується основний розвиток подій. Я планував тут перезаходити в позицію, але так як в мене ліміт угод на день всього дві, і я бачив в потенціалі більші можливості на євро, я віддав все-таки перевагу йому і зайшов в фінальну позицію, яка вирішила всю другу фазу на євро. Розглянемо загальний контекст, і ми бачимо, що ціна рухається в висхідному order flow, знімає ліквідність, рухається вверх і утворює наступний торговий діапазон після зняття ось цього хаю. Знову ж таки, мені цікаво буде бачити корекцію в discount market, а після чого вже продовження цього низхідного order flow. Але для досягнення discount market і цього денного імбалансу мені буде цікаво побачити досягнення преміум маркету вже відносно цього діапазону. Тому після зняття ось цього лоя, теста mitigation блока, я відкривав позицію в лонг. І ось так вона виглядала на молодших таймфреймах. Нижче цього лоя я побачив акумуляцію, тобто три drives pattern, маніпуляція над лоями звичайні, після чого злом структури. Злом структури та утворення ось такого ренджа. І подивіться на ліву сторону. Тут просто немає ніяких зон зацікавленості, від яких ціна може дати в потенціалі реакцію вниз. Після того, як ці всі імбаланси були заповнені, вище залишались суцільні пули ліквідності. Так, на чотирьох годинах тут є і ордер блок, і ще імбаланси, але мені вони не будуть цікаві, тому що в першу чергу задача ціни стоїть в тому, аби досягнути преміум маркету і зняти весь цей пул ліквідності. В утвореному локальному діапазоні в discount маркеті була єдина зона зацікавленості, це ось цей імбаланс, ну також ордер блок, і вище них пули ліквідності на продаж, які знімались, ціна маніпулювала лоями, і це все бичачі знаки. На Нью-Йорку під час чергової маніпуляції я зайшов в угоду, вийшло трішки вище зайти, ніж цей імбаланс, але нічого страшного. І після чого, що ми бачимо? Імпульсний ріст. Імпульсний ріст, ціна доходить до тейка, або я навіть її трішки раніше закрив, я вже не пам'ятаю.
І проп пройдений. Друга фаза завершена. І ось, нарешті, я в своєму особистому кабінеті можу вам показати, <laughs> похвастатись цим сертифікатом. Ось так виглядає статистика по моїм, хотів сказати, трьом фазам, двом фазам. Позаду перша, на передньому плані друга. Ось ця зелена лінія – це вже funded аккаунт. Я, до речі, забувся розказати вам про нього. Як бачите, тут вже аккаунт в плюсі на один відсоток. На funded аккаунті я відкривав вчора ось таку угоду в шорт по євро. Досягнення цього лоя мені здавалось максимально логічним, і якщо дивитись на Dixie, цей лой був досягнутий. Просто тут виникла така ес ем те-дивергенція, відносно якої я і був вимушений закрити позицію ось тут в беззбиток, ну точніше вже в профіт навіть, в плюс один відсоток. Знову ж таки, ситуація, контекст ситуації максимально сходиться з тим, що я розказував раніше. Я чекав досягнення денного імбалансу, і після корекції в локальний преміум маркет, злому структури, я зайшов в позицію відносно три тап сетапу. Загалом, ось так, всі позиції я розібрав з другої фази, вже навіть першу трішки задів з funded аккаунту. Я надіюсь, що ця серія відео комусь допоможе, можливо, когось змотивує. Якщо у вас є якісь питання, ви можете їх задавати в коментарях, можете писати в Telegram, я буду вам допомагати. Тобто, мені хочеться, щоб ви також добивалися якихось результатів. Це взагалі без проблем. Загалом, десять тисяч доларів в нас в руках. Це тільки початок, попереду ще п'ятдесят тисяч, ще дуже багато роботи. Працюємо і йдемо до успіху. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто слідкував і хоче далі слідкувати. Всім успіхів та удачі!